Ось і підійшла до завершення наша незабутня табірна зміна «Лідер 2024».
На базі Портклубу Чорноморська відбулась 10-та ювілейна церемонія закриття добровільного об'єднання "Школа лідерів 2024".
Я вже другий рік беру участь в цьому таборі, і що в минулому, що в цьому. Я дуже надихнувся всією роботою, яку ми робили. В минулому році ми робили більше соціальні ролики. В цьому році я був залучений до проєкту на рахунок парків. По-перше, проводили гарний час, а по-друге, все-таки ми розвивалися, і це саме головне, і чому я дійсно полюбив цей табір.
Протягом 2 тижнів учасники табору активно брали участь у діяльності громади та поглиблювали свої знання, беручи участь у майстер-класах з фахівцями.
Все дуже гарно, все дуже добре. Я задоволений. Особливо останній ролик, не стримувався, щоб не посміятися трошки вголос.
Я хочу, я планую піти сюди у наступному році. Тут дуже мені все сподобалось. Мінусів, крім одного, яке я назвала, не було. Так що все круто.
Організація працює у п'яти основних напрямках: інформація, екологія, волонтерство, творчість та національно-патріотичне виховання. Молодь спільно з місцевими органами самоврядування представили свої проекти з метою покращення Чорноморської громади.
Табір «Лідер 2024» – це вже інші можливості, як з написання статей, тому що змінюється і правопис, і стиль статей так само, так і в монтажі, у зйомці. І за ці 14 днів усі керівники, усі ті люди, які до нас приходять із своїми майстер-класами, вони намагаються дати максимальний рівень знань, який можна. Цього року я була 3 роки у школі лідерів, і я бажаю усім дітям у такий час зараз витримки. І приходьте на гуртки, знаходьте себе, тому що це ваші найкращі молоді роки. І вам потрібно пізнавати себе як набагато більше. Тому і приходьте до школи лідерів. Звісно ж, вас чекають найкращі керівники, які зроблять з вас справжніх лідерів.
Незважаючи на всі труднощі, з якими стикався табір 2024, учасники здобули нові знання, поділилися результатами своєї роботи з громадою та провели цей час з користю.
Цей табір був найважчий за всі ці 10 років, тому що нам заважали погодні умови. Я думаю, що і всім нам це спекота, яка неможливо було працювати. Друге – це сирени, і третє – відключення світла.
І це все затримувало, тому що діти отримали завдання виконувати проєкти, а для того, щоб це виконати, їм потрібно було комп'ютери, гаджети, якусь інформацію добивати, десь щось знаходити. Я думаю, що ті проєкти, які трошечки недороблені, доробляться. І найголовніше, що вони, ну як і всі табори, повинні нести таку запальничку в дітях.
Пам'ятайте, що сила полягає в злагодженій команді, відповідальності та вірі в свої можливості. Рухайтесь вперед, будьте натхненними для інших і змінюйте світ навколо себе. Все буде Україна! Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.